М'яч переходить на половину поля уже Волині. Дуже швидко у нас розвивалася ситуація і гол. Забиває Роман Дебелко. 1-0, 18 хвилина. Красива комбінація. І Сталь досягла того, до чого вона йшла увесь цей час, будучи активнішою, проводячи набагато кращі комбінації. Роман Дебелко забиває свій третій м'яч у цьому сезоні. Зараз подивимося. Так, третій. Третій невеличка перевірка була. Засмучений Віталій Неділько, оскільки його фактично розстріляли. Лівий фланг провалився, Логінов пішов уже отут страхувати на двох. Подивіться, наскільки лівий фланг просто провалився.